Всім добрий день. Учора була люта, дебелюча у нас така е, злива цілий день, ішов дощ. Заховалися у хату і робили ремонт там в тій крайній комнаті з Маринкою трохи. Ну, що?
Що ти розказуєш? Пролежав цілий день.
А, пролежав цілий день, да? Отак, значить. Я сьогодні покажу, як це. От сьогодні ляжу і буду лежати. Що ти там робиш?
Здрасте. Добрий день.
Здрасте.
Можна теж привіт помахати.
Да, да, да. В общем, еле проснувся. Ні, вчора щось е, трохи здоров'ячко під, підхватило, щось сердечко почало колоти. Капець, жінка почала тут переживати, давай скору визивати. Кажу, да ні, все нормально, пройде. Короче, випив чарок десять горілки і ліг спати. <laughs> Та й все. І нормально серце пройшло, короче. Думаю, знаєте, якщо вмирати, то хоч, ну, хоч, хоч п'яним, да.
П'яний.
Господи, прости. Тьфу-тьфу-тьфу. Так. <coughs> В общем, що? <coughs> Вийшли вчора, значить. Розшили стовпчик отак до половини. Ну, оцю сторону я вже розшивав на сиру. Надо було його, мабуть, розшивати, да і все, да, Марис?
Диви, які дітки тут.
Нехай я їх позакидаю, то абсолютно. Здрасте.
Здрасте.
Абсолютно нічого страшного. Ти гарно прям аж туди отак, ну, поняла, за, за цей. Да, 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 да. О, і буде красота. Ні, давай я. Чи що? Чи тобі нравиться, да, таке робити?
Угу.
Вона вже, знаєте, вона вже каже, господи, ти давай вже доробимо, Миколу. Ну, я тебе прошу, давай вже доробимо цей забор. Ну невже тобі так важко? Я кажу, та мені не важко. Просто це дуже творча робота. А знаєш, воно творчі оці лічності, це самі хужі лічності у нашому світі. Тому що то приходить муза, то уходить муза. Коротше, то хочеться, то не хочеться. І якось, фух, то, то капець, як загорюся, стану і все зроблю, а, а, а як не захочу, то...
Останнім часом у тебе давно такого не було.
Якого?
Встав і все зробив.
<clears throat> Да?
Да.
І трактором мене не заставиш. Да видохся я вже, понімаєш? Треба, треба нових цих мені. Як їх? Господи. Нових якихось е- красок в житті. Так, так, так. Я трохи від ціляша познімаю. Блін, ну стовпчик вийшов, ну просто чересчур дуже рівний. От я й не старався, ну він такий гарний вийшов, і цей такий самий. Все-таки каркас, да. Класна штукень. Дуже інтересно. О, оцей кривенький. Ото там знизу вроді трошки, да? Чи ні? Чи то мені кажеться? А?
Не знаю.
<clears throat> Ні, нормальний, пойдет. А воно ще металопрофілем зашиється і буде красота. Ярких красок в житті мужика не хватає, знаєте коли? Коли дивишся, що усі ловлять щуку, а в тебе немає времени. Я оце що думаю, що Чим отлічається рибак від свиновода? Марі, чим?
Не було.
Хто рибак, а свиновод?
Да. Свиней вирощує.
А свин... Так це логічно, це, ну, це просто діяльність. Та людина те робить, а та людина те.
Свиновод не може.
Ну от дивися, наприклад, якщо... Е... Ні, ну не так, щас, стопе. Ні, ну в принципі я правильно все сказав. Ну, коротше, в моїй думці таке. Свиновод должен бути в калошах, <laughs> а рибак в чоботах. Ну, якщо свиновод буде, виходить, на рибалці в калошах, то, ну, це ж зразу видно, що він свиновод, да? А якщо рибак припреться до свиней в чоботах, то скажуть, хороший свиновод, даже калош немає, чоботи вдів. Отак от, да? Коротше, треба мені калоші нагострити <laughs> і десь вшитися трохи на рибалку. Хоч ось сюди додому покидати, да? На щуку. Угу.
Я коли вшиюся.
І потім, і потім я все зроблю. Я чесно кажу, от все зроблю. От, ти бачиш?
Коли я вшиюся?
А куди ти хочеш?
<laughs> Подальше від вас.
<clears throat> Да? Уже б кудись би за- заїхала б і все. Ну прикиньте, прикиньте, як ми їй виносимо мозг просто. Прикиньте, як, як важко тій жінці. Усіх е, оцих чотирьох дітей. Да?
Да.
Обстирать. Фух, нагодувати.
Ще й попросить щось зробити.
Ще, ще попросить щось зробити. Ще вправлятися щас ітимемо. Да? Угу. Хватить, давай я буду розшивати. А де розшивка? А?
Там, де ти її дів?
Учора десь кинув. Так, ладно, зараз будемо розшивати це все діло. Ні, це по-любому вже або Поліна, або Артем затягли.
Вчора на дворі не були.
Я думаю, що то вони. <laughs> Тож хорошо, коли є на кого сперти.
Стоїть.
Під яку кухню? Ні. Це камінь, це ще буде цокольна баня. Так, ну що, е, переходимо тепер до творчого підходу розшивки каменя. Красиво.
Творческий.
А? Ну а що? Тверденьке вже таке ж, ну.
Ні, ну верх якраз хороший. Низ може там вже й твердіше.
Да.
Там, де багато цього, то ще мокрувати, де менше розтвір.
Вроді. Пойдет.
Там на вихідні,
Як для передпосліднього стовпчика, то доволі й непогано ще, да?
хоч я обрадую, на вихідні гарна погода.
А? Ну так, треба доробити його. Треба вже його доробити. Чуєш, дивлячись на те, що я вже його кладу із того, що попало, то воно ще й, ще й непогано виходить. Що як я як подивлюся каменщиків, та дуже там не дергай його, чи що ти? Як подивлюся кладчиків, а там, знаєш, як кладуть і починають із чотирьох тонн каменя, вибирають тільки тону, а остальні три в кабаки хіба до сусіда. Кажуть, то він не годящий. Звісно, він не годящий, бо він, він вибере квадратненькі, щоб по берегу його покласти. А, а з таким же ж, якщо гострий чи, чи цей, треба ж з ним же ж хитатися. Або молотком махати його, оббивати і так далі. Да? Скажи, Мари? Чи не скажи? Скажу, каже, скажу. Так, ну ладно, все, закінчуємо це все діло. Щас ще тут і передок. І все, йдемо вправлятися. Ну що, последній акорд і красота, да? Ти отак по швах не це його, не ялося. Поняла, іменно середину отуда, крихти. О, кожен шовчик отак пройце і все. І красота. Все. Таке. Коротше, ще трохи. Якщо вдруг ми перестанемо займатися свинями або бройлерами, то підемо із жінкою в найми. Будемо строїти забори з каменя. Да? Ага. Так, ну все, коротше, трудяги. От такий вийшов стовпець. Пойдет. Тоже непогано. Уже хорошо. Ви на нього зараз дивитеся, як на голий стовп. Просто він ще, знаєте, не цей. Ну, коли воно все вже зашиється, кинеться туди металопрофіль, то повірте мені, оці стовпці, оці, що я вам тільки що показував, вони, вони рівніші, чим оці стовпці. Ну, оці, кажуться, рівніші, того що вже поховані всілякі можливі там, знаєте, недостатки і так далі. Ну, а дуже, звісно, відрізняється, що цемент, бач, раствор зовсім другий був. Цей пісок.
Перешия на следующее.
Ну, перешиємо, да, ми зробимо перешивку, зачистимо його, глибоко зачистимо, получається. І зробимо пере, перерозшивку. Все. І буде темненьке, таке саме, як і там. Хоча це, по суті, тільки, тільки мені воно так в очі кидається. Я думаю, що Все там буде чітко. Блін. І ці стовпчики я робив без цього. Без каркаса. Я тепер просто розумію, скільки я мучився з цими стовпчиками. чотири-три дня один стовпчик просто. Оце поклав ти отак от від селя, ось від низу і сюди. І все. І до завтра. Завтра встав, ось сюди поклав. І все, до післязавтра. І отак, коротше, три-чотири дня ложиться один стовпчик. Це просто з ума зійти. При тому, що на каркас, отом, ой, стовпчик у мене цей е, клався, виходить, за день. Даже, даже, даже бистріше, ніж за день. Так, ну що, ти рулетку взяла, да? Зараз, коротше, поміряємо, скільки нам треба металопрофіля. І йдемо вправлятися вже, да. Бо вже всі їсти хотять. Хоча тихенько, ніхто не кричить. Коротше, робив комбікорм і бахнув підкислювача двісті грам на сто кілограм комбікорма. І конкретно почали поносити. Прям вони не то, що поносять, вони п'ють дуже багато води. Якщо у нас споживання води було бочка за день, випивають вони, то зараз вони дві бочки за день випивають із-за того, що, ну, просто, от, видать, підкислення оце велике йде. І приходиться, виходить, тоді. В общем, що, це, ну, це комбікорм ми вже, той, слава Богу, вчора згодували. То робив я новий. Відкривай мені оцю штуки. Ну і, в общем, виходить так, що тепер ми зменшимо цей, е, кількість, або, або взагалі оберемо. Тобто оцей комбікорм я робив усе так само, тільки просто без підкислювача. Подивимося на результат, потім скажу, чи, чи дійсно підкислювач дуже так впливає на, на понос, на оцю трав'яну систему. Так, все, дай я пройду. Так, в одних порядок. Ідемо тепер до слідущих, до крупненьких. Попідстеляли, вичищатимемо уже. Що в нас сьогодні за день, господі? Що в нас сьогодні за день? Хто його знає, що сьогодні за день? Та завтра будемо вичищати, хай трохи протряхне, бо ми ні на поле не заїдемо нікуди. Треба ж кудись навоз дівати. А, а навозну кучу ми ще не зробили. Ну нічого, зробимо. Ну все одно бройлерний навоз ми будемо вивозити. Тобто навозна куча, якщо й буде, то тільки для поросят, а бройлерне будемо вивозити. В бройлерів навоза в дев'ять разів більше, ніж у свиней. От просто, от, щоб ви понімали, да? То що, ну, свиней не так багато навозу, не знаю я чого. Хоча свиней теж багатенько і все. Ну, в бройлерів його значно більше. Буває такий період времени наступає, що у них чистиш кожні три дня. А буває раз у тиждень, і в них класно. Ну, в общем, з бройлерами, бачите, трохи я з підкислювачем, видать, погрався не так, не так як надо. Ну ладно, все, пішли далі.
А оце, трудяги, бройлер, якому вісімдесят днів. вісімдесят днів. Бачите, який красавчик. Гля. Це ті бройлери, які кажуть, що шприциком треба їх. Шприциком. От коли він поганенький вже такий, знаєте, сидить, лучше хай він здохне. А я кажуть, шприциком, він тоді оживе, в нього все буде хорошо. Оживе. І вісімдесят днів він буде отакий. Да? І не росте, і не здохне. Отак от. Шприциком. Іди відсік. Так що якось так. Так, все, пішли далі, до свиней. Був, був хороший дощ, це б можна було б десь по грибочки поїхати. Ну я боюся, що, мабуть, ми ніде не доїдемо, воно вскрізь грязно. А качки як зато викупалися. Стоять учора під дощом, милуються, блін. Думаю, ну дурні, ну, ну ховайтеся під навіс. Ні, вони, блін, під дощ.
Так глянь, як сьогодні тихо, д- вітру нема.
Ні, хорошо сьогодні, хорошо. Так, оце можна вже відключити. Да? Капець, дальше в огород не влізеш. Просто якось хана. Зараз курям ще насипаю.
Я хочу там і несуться. Не, яйценоскость дуже впала. Два яйця. Це при тому, що ми забирали п'ятнадцять-сімнадцять штук у день. На, забереш. То приходиться тепер два яйця. Ну, вчора я, мабуть, чотири забрав. Ну, похолодало. Акуратно. Похолодало. Треба, Марусь, мабуть, буде ось пробувати різати та подивитися, що в них із цими, цими, да?
Вроді нема, бач, перестали линяти.
Пищиками. Пуху. Ну, це значить треба пробувати, бо потім опять будуть вбиватися. Ну що, поїхали в дальнє плавання, попробуємо добратися. Я вчора бочку ставив двісті літрову, думаю, ну побалакали, Маринка каже, а, так тут не дуже й грязно. Тобто, ну, в принципі, нормально, це те, що із криші капало. Тобто, ну, бачите, не дуже вгрузаю, щоб сказати. Може, тут а хуже. Та ну так, відносно. Ні, слава Богу, бо я якось аж чесно переживав, що буде капець. Маринка вчора мені по цьому подивилася по погоді, каже, Коль, вроді передають ненадовго дощ. Тобто у десять должен початися, часів у три закончиться. Ну він до ночі йшов. Ну я щось так подумав, думаю, якщо даже буде невеликий, поставлю просто-напросто е, цей, як його? Скажіть, я скажу, бочку від отліва сусідського. Ну, бочка повна. Нічого не скажеш. Просто повна повнісінька гля. Це дощова вода. Кажуть, що вона дуже хороша цвіти поливати домашні, навіть тоді, коли посуха, дерева поливати. Ну, в общем, нормальна штука. У мене таких бочки три, то можна зробити щось так, щоб... Або, наприклад, знаєте, як дощ іде, отак їх три поставити і просто такий зробити отлів, який буде сюди підставив його, в одну бочку, в другу, в третю набрав. Ну, тільки ж треба бігати під дощом і дивитися ж, щоб цей. Ой, божечки, щоб, щоб, виходить, як одна наповнилася, щоб наповнилася і друга. Ну, якось отак, да? Копець якийсь. Так. Кури, курочки, курята. Хочеться поїхати до Іри, взяти ще хоч десяток, а може й два курей, ну поки що немає можливості. А було б непогано взяти курочок додому. Е, Ломан Браун, я там казав. Щас курочка сто днів, у неї сто шістдесят гривень. По суті, якоби це невеликі гроші. Ну, виходить, що це нам дві? Дві двісті, а, три. Три двісті треба віддати. Ну і плюс машиною треба їхати самому, а в мене немає ні ящика такого. Коротше, що їх положити, я навіть не знаю. Коротше, поки що ця ідея остається тільки ідеєю. Все, якось так. Це що було?
Хто зна, що це було? Все, поняв, що случилося. У мене відламалася петля тут на дверях. А я думаю, щось не то. Так, треба піти взяти сварку, поварити. О! Непорядок просто. Щас і, і верхню ту другу відламаю. Для повного щастя. Так, ладно, зараз піду візьму сварку. Ага, відрубай, Миколо, пальці. Ще й без пальців останеться. Так, все, ладно, хай, хай поки що так побудуть. Так. Ну не винуватий я. Що я зроблю? Що дивитесь на мене? Треба це все діло кудись дівати. Прибирати, вичищати. А прицепом нікуди ж не заїдеш. Через що й хочемо. Отам в углу зробити навозну кучку невелику. Отам ще трохи в нас навоза осталося половина, де качки на горі сидять. Все остальне у нас, виходить, тут земля підсипеться, підрівняється огород. Ну, отам трошечки, трошечки туди. Ну, там осталося прицепів, може, вісім легкових. Буквально таке вже копійки. І от як ми оце все діло приберемо, тоді отам зробимо в уголочку навозну кучу, щоб все-таки, ну, навоз должен бути вдома, хай його небагато, але він должен бути. Придобрити, удобрити, так сказати, огородик і все. Все одно ж садимо. Ох, і качки здоровенні. Марусь, давай, мабуть, пробувати різати. Треба пробувати різати. А? Пузо он, он, ото. Погано, що тут не можна мене приближати. Щось не знаю, кстати, чого. Должно приближати, но не приближає. Ну ладно, хорошо, розберемося. Так, і он качка аж пузо вже волочиться по, по, по цьому. По полу. Це ж наскільки вже вона ж там здоровенна така. Копець якийсь. Фух, ну нічого. Та порядок тут буде колись. Нічого страшного, качки це качки. Такі вони й должні бути. З'їли, звісно, багато комбікорма, дуже багато. Я, я даже, чесно, тут, тут мене питали, Коль, скільки качки їдять. Я даже от, от просто від душі скажу, що я й не считав. Ну, то не дві, вони влупили комбікорму хорошого без, без проблем. Просто це для них так, налегке було. Тому що ми їм сипемо, та які тони, може навіть і більше, ніж тон дві. Тупо так сипемо до отсечки, от скільки вони з'їдять, скільки хай і їдять. Так. Фантики.
В общем, що? Оцій свинюки, мабуть, ми дамо ще один шанс, хай ще. То багато просто в неї хороша високоплідність була. Но так як перше порося було поганеньке, вийшло воно мертве і таке, як, як булька якась. Я думаю, що із-за того вона могла б, типа, раніше опороситися. Ну, подивимося. Ну, а так то непогано, цих уже ось підгодувала. То вже такі хорошенькі. Да? Ну. От такі непогані пацюньки. Да? Непоганий ти пацюньок? Кажу, непоганий. Хто ти? Свинка. Хорош, хорош, все нормально. От кабан, ну. Все, це я. Це був я. Це був я. Все, хорош. Ну так, то мамка, бачите як. То був кабан. Хотів показати, а воно як ненормальне. Ну та й ладно. Так, тут любов і голуби. Не знаю, вона худенька. Ну, поки що з донатом цю приберемо. Тут два чижики-пижики так і осталися. Коротше, що, я оцього кабанчика. Дивіться, якщо кому треба хрячок, просто, то я його не кастріруватиму. Тоді будемо розбиратися і доростю його там кілограмів до шістдесяти і продамо його як хрячком, якщо треба хряк хороший, тому що я дивлюся, що в нього... Та йди. Хороші задатки. Но якщо нікому нічого не треба, то я тоді буду його кастрірувати. Рішив все-таки... О, та йди ти, ну дурка. Жо, який красавчик просто. Ну красавчик. Красавчик просто, вообще красивий. То буду я його просто-напросто кастрірувати, товариші трудяги, і все. І піде він на м'ясо. Коротше, так, хочемо поміняти все повністю. Ну як, якихось свинок ми оставимо, то і все-таки в нас три свинки останеться. Мабуть, русал, е, получається, русалку, е, розочку і картоплину ми оставимо. І відсіля я одну свинку оставляю. Хочу я попробувати е, ширнути її чимсь таким пік триста тридцять сім. Поїдемо, може візьмемо, є тут е, спермодози можна взяти пігом. Ну, коротше, хочеться по, по цей попробувати потестувати тепер навколишні, навколишні наші ферми, які займаються е, спермодозами. Того, що, ну, от в оцій, що в Полтаві я брав, бачите, яка, вроді би і то, ну, тут все залежало. Може, спермодоза й хороша, від свинки погано все залежало, бо вона прийняла її от, е, дуже, дуже погано. Я знаю, що тоді одну спермодозу вона один тюбік прийняла на половину, а другий тюбік взагалі двадцять п'ять відсотків, якщо прийняла, і то хорошо. Остальне все просто-напросто вийшло. І, в общем, хочеться так поїхати, трошечки потестувати оці, е, ці Штучні, так сказати, осімінення і, ну, попробуємо, що воно покаже. Так, тут у нас теж три мушкетера, ну, ще не буду вичищати, в них он вони в купочку туди, в уголочок цей, ходять в туалет. Оставив я отут дезінфектор, помните, да? Відео я знімав, дезінфікував. І про то дуже сильно пожалів. Коротше, розірвали вони той дезінфектор, дивіться. Пу... Да, да. В пух і в прах. В пух і прах усе мені порозцей. Ну, теж такі непогані. Це в нас від, від розочки. Розочку ми ото якраз оставили, виходить, до доната. Хай вона чи перегулює, чи не перегулює. Якщо він перший раз її не спарує, то спарує другий раз. Ну, в общем, будемо будем дивитися. Ну, а ці три мушкетера в нас хай потихеньку, да, да, хай потихеньку ростуть. Е, в них було чотири, семеро їх було, да, Марусь? Да, четверо в нас Андрюха на Бакай забрав, ну і троє осталося в нас. Ну, я дивлюся, що поросятка потихеньку ростуть, непогано розвиваються, хвостики закручені, корм, комбікорм їдять, що їм ще треба? Нічого, все. Так що, в общем, красота. Ну, цей, цей станок поки що. Поки що нам треба тут поубирати дещо, повирізати, а потім будемо бачити, що нам робити і чим займатися далі. Так, друзі, в общем, все. Давайте буду закінчувати відео. Зараз поросяткам поналиваю ще води, їсти подосипаю. Та й, в принципі, і все. І, і будемо чимось... А? І жінка каже, будемо різати качок. Будемо пробувати. Усіх наших, усю нашу живність ми ріжемо вдвох, щупаємо вдвох, розбираємо, смалимо. Ну і миє потім уже і фасує по кульочках це все Маринка. Ну а так, усе робимо удвох. Да. А? Щас я йду висипаю. Так що, друзі, в общем, якось отак. Трудіться і ви, руки ніколи не опускайте. Важко, не важко, перебісіться. Це я кажу, я знаю, як воно. Тому що, якщо ти це не проживаєш, ти не знаєш, про що йдеться мова. А я кажу, що не треба цього робити. Якось налаштовуйте себе на те, що все буде добре, все це правильно. І це Боже послання на, на те, щоб ви просто пройшли цей момент, пережили його. Таке собі випробування невеличке. Так що все буде добре, пробуйте, старайтеся, беріть, вирощуйте, продавайте, самі їжте. Ну і, в общем, і ні від кого не будьте залежні. Всім дякую за перегляд. Реквізити Сергія Шелудька я закинув знизу. Як завжди, хто хоче долучитися до збору коштів на підтримку З С У, там є, є усе для того, щоб ви могли це зробити. Ну, щиро від себе, від душі, просто хочу сказати дякую, якщо ви до цього долучаєтеся. Ну все, і дякую вам за перегляд цього відео. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї і родини, так сказати, щоб усе у вас і в нас було гаразд. Всім дякую, всім пока-пока.